Я вийду на двір, щоб подихати повітрям. Зараз буде екшен, я полечу до лісу, щоб подивитися, що я можу зробити, або стає скучно удома сидіти і нічого не робити, як ви, українці і інші країни, хочете побачити щось круте, то що я зроблю, вам точно сподобається, я вам гарантую на 100%, щоб вам було весело дивитися на це, як я літаю скоростю звука над озером.
Я трохи змінив голос, або мене ліміти закінчилося, як я вам літаю прикольно. Так я вам покажу, на що я здатний у скорості. Як вам моя скорость? Я розганаюся до максимум. Скільки можу, щоб вам показати, як я літаю, це для вас трейлер, а для мене адреналін на максималках, краще приземлюся і піду собі. Або мені вже скучно, або і так майже ніхто не дивиться, що я роблю.